Всім привіт! Я знову з вами. Сьогодні у мене заказ щось запекти, Віталій каже, типа шашлички, щоб швиденько було і смачненько, і простенько. Я взяла ось стегеночка, в мене були в морозилці, бедро куріне. Ну, я беру е, у магазині «Фермер», дуже добре. Вони самі вирощують все. Дуже добре, звісно, їх все. І курі-бройлери, і свині, все. І самі їдять, і, ну, дуже добре. Воно відрізняється, як їсиш м'яско, воно відчувається, що не таке, як у А Т Б курка, трошки довше готується. Чуть-чуть, може, там на півчаса довше, але не так швидко, як ту кинув, і вона вже, як ото, знаєте, як мило. Я взяла ось бедро. Просто буду робити. Чайну ложечку солі беру. Так швиденько. Отут ще не вистачає часничку. Це хто, це хто хоче. Трошечки майонезу хорошого, сімдесят два відсотки. Трошечки хмелі сунелі, дуже трошки. Багато не любимо. Трошки лаврового листочка. Гірчиця лагідна. Я її не їм і хрін не їм, а мене хлопці дуже люблять. До всього беруть на хліб. Ось така лагідна, європейська лагідна. Так. І до курки. Ну, так от теж десь буде чайна ложка. Отакого все перемішую лопаткою. Цей лопаткою дуже добре мішать. Запашок пішов, звісно, класний. Хто хоче, додає мед, хто хоче, додає соуси. Я користуюся рідко, але я сьогодні добавлю ось цитрусовий чумак, каплю, дуже трошки. Теріякі, це він йде, по-моєму, з медом. Бачите, скільки, дуже трохи.
А. Тому що лишнє його додавати нічого не треба багато. Для чого? І трошки класичного. О, там тако чотири каплі. Це дуже трошки. Ось так. І зараз трошки візьму чесночку. Тарілочкою прикрию. Нехай часик постоїть. А можна зразу. І нічого там страшного не буде. І дуже швидко приготується. Так, беру чесничок. Ну так, мої дорогенькі. Я взяла чесничок, три зубка, зубочка. Його взяла, пом'яла ножом. Так дуже швидко на досточку положила і так подрібнила. І все. Включила я вже духовку. Нехай духовка розігрівається, поставила зараз на сто вісімдесят градусів. Буде готуватися, коли трошки постоїть. А потім буду дивитися і чуть зменшу на сто шістдесят, на сто п'ятдесят. Все, нехай маринується. Подивилася, у мене фольги нема, я буду у рукав брати. І в духовку. Тим часом я набирала картошки і буду так тушити у каструльці без всякого там лишнього, щоб була така проста картопля тушена, не дуже густа. Вливаю. Тут у мене була водичка у чайнику. Ну, вона не гаряча. Ось, бачите, стільки. Можна ще трошки додати. Я вже посолила, зараз перемішаю, накриваю кришечкою і нехай тушиться. У кінці я добавлю зелену цибулю, укропчик. І буде така їжа хлопцям. Я щось зараз хочу тільки салат. Я собі ось такий салат роблю, трошки укропчика, цибульки. І купила таку запашну нерафіновану олію. Поліваю зараз. І таке їм. І зараз не хочу сладкого чаю. П'ю зараз чай просто так. Пакетик чаю, вода кипячена. І так п'ю, не солодкий. Чогось не йде на душу. Не знаю, чому так. Ну, тут ось в мене цибулька, лавровий лісточок і морквочка.
Все, я вже положила в рукавчик їх, зав'язала, вони не будуть сухі і будуть смачні такі. На дечко і відправляю в духовку. Стояли у мене вони трошки більше часу. Час і п'ятнадцять хвилин. А, повністю достатньо. Ну і ще я зараз приготую рибку. Це Віталій купляв, я не знаю, як вона називається. Каже, я забув. Ну, такі філейки. Я збила ось трошки, розмішала яєчко, присолю отак. Трошки посолю рибку. Я все швидко роблю. Ось так. У муку і сюди кидаю. І на гарячу сковорідку. Вона дуже швиденько готується. Ну, отак. В Світи все швидко і без заморочок. І повірте, що хуже ще не буде, чим там всякі добавки. Сама найлучша їда — це коли вона готується там скумбрія, все м'ясо, менше отих всяких приправ. Ну, мене трохи Віталік каже, добавляй всяке, щоб було. Я б як шашлики, то щоб там приправа до шашлика була. Ось як курка, то щоб до курки. Ну, так. А мені краще, так як колись воно було все по сільському. Затушена курка в чауні, гуска, отак запечена. То саме лучше все. Часничок, лавровий лісточок. І мама колись перець горошком, качалкою його почавить. І найкраще. Все, я на сковорідку відправляю, мене вже розігріто. Рибку я вже пожарила дуже швидко, бачите. Дуже добре готувати рибку. Просто я люблю, коли її не треба чистити. Вона готова, філеєчка. Все тільки помить. Немає там ні кишок, ні голови. І так воно вигідніше. Ну, собі швиденько на сковорідку. І, і така рибка, рибулька.
Картопелька моя вже готова. Вона, бачите, ще розварюється як. Я вже буду її виключати, бо розповзеться. Ось так у кінці вкидаю. І все. Ось так. Ну, зараз накриваю кришечку. Ось воно вже кипнуло. Ну, все, паром пройде. О! І готово. М-м-м. М'яско, як надуло. Погано дуже видно. Я ось, дивіться, рукава розрізала. І трошки нехай, щоб була як корочка рум'яна. Отак. Нехай лежить все. Можна б ще вимати, вилити ту юшку, бульйончик, а нехай буде. Таке бедро в мене вийшло. Гарненьке, жовтеньке. Час двадцять готувалося у мене. Я розрізала, поставила ще під верх, і ось воно так підрум'янилося. Я вийшла на двір, воздух, звісно, класний, дуже свіжо. Трошки мошка пропала десь, бо було дуже багато мошки. Не можна було навіть дверей відкрити. Треба буде щось вішати на двері, тому що веранда малесенька, духовка коли включена і їсти готовлю, то дуже жарко літом. Не хочеться нічого. Душа вилазить. То я вийшла трошки, думаю, подишу, там он йожик ходить. Воно, бачите, чорненьке таке. <laughs> Пішов. Дуже багато йожиків. Переживаю, щоб хоч у воду не попадали. Он якось як ото травічку їсть, чи що він там. Буду йти, то буде втікати. Що ж він там робить? От. Хочу піти.
Ух, де ти, йожик? Що ж він там їсть? Він щось їсть. Дивіться, понаблюдаємо. Щось їсть. Дивіться, як він ногою гребе, лапкою. Дивіться, що він робить. Що ж він там шкребе? Ну що ж там може він шукати? Інтересно. Що ж там він робить? Я ще такого не бачила. Капець. Ну, зараз, щоб не злякався. Щоб не злякався. Тихесенько. Дивіться, чує, чує, чує. Пуся, що ти тут робиш? Що ти там видовбав? Ямочку? А що ж ти там шукаєш? Що ти шукаєш? Ну, скажи Святі, що ти там шукав? Бачите? Що ти там? Не буду мішати, нехай. Так що всім міцного здоров'ячка, бережіть себе, мирного неба, тихого вечора, спокійної вам ночі. Як завжди, до зустрічі! СветаЛана вас любить, обожнює. Щиро вам вдячна за підписки, за перегляди, за лайки, за коментарі, за все, за все. Пока.